Згадати та вшанувати пам'ять тих, хто виборов перемогу в рамках своєї доброчинної ініціативи для людей, для країни, компанія «Kyivstar» привітала всіх ветеранів із Днем Перемоги. З нагоди свята в центрі столиці працівники компанії влаштували концерт. Зі сцени лунали фронтові пісні та ліричні вірші про героїчні подвиги предків.
Ми вважаємо, це дуже важливо, щоб пам'ять про подвиг, про війну, про те, що пережили наші діди та прадіди, вона залишалась в наших дітях. Kyivstar постійно піклується про ветеранів. Під нашою опікою вісім геріатричних центрів, будинків для престарілих по всій Україні. Там живуть дві тисячі самотніх стареньких. Ми допомагаємо цим домам престарілих.
Окрім концерту, вже традиційною цього дня стала акція «Дзвінок фронтовому другові». Ветерани і діти війни мали змогу безоплатно привітати знайомих навіть за кордоном.
Каждый год прихожу сюда. Подарок. <laughs> Самый настоящий подарок.
Мы знали, потому что в прошлом году нам тоже такую акцию предоставили.
Очень хорошо вспомнить. Спасибо большое.
Також цього дня в десятьох містах України запалили зі свічок зірку пам'яті про тих, хто загинув, виборюючи свободу і мир для батьківщини.